Картопля, запечена в гусятниці з грибами. Картопля. Чистимо. Нарізаємо кубиками. Морква. Цибуля шалот. Гриби білі сушені. Наливаємо олію. Висипаємо моркву та смажимо її. Додаємо цибулю, доводимо її до золотистого кольору. Сіль, перець. Висипаємо картоплю. Додаємо секретний інгредієнт, гриби. Накриваємо кришкою та ставимо в духовку. Запікаємо 1,5 години при температурі 180 градусів. Смачного!